Син послідовного римокатолика, який став православним. Світська людина, яка в розпал фанатичної диявольської антицерковної більшовицької кампанії прийняла на себе пастирське служіння. Єдиний в безбожному СРСР священник, який став лауреатом найвищої сталінської премії. Людина. Ні, особа з великої літери своїм життям довела органічну цілісність Бога та науки. Докази? А будь ласка. Треба лише прочитати його науку та релігію, душ, душа і тіло. Над нею працював чверть століття. Ще пак. Адже наріжна фундаментальна проблема, яку намагався розв'язати – трикутник Бог, світ, людина. Розв'язку обґрунтував так, цитую. «Духовна енергія, яка сходить від Духа Божого, енергія любові керує всією природою і все животворить». Уродженець української кримської Керчі, він всебічно обдарований різними талантами юнак, зробив дещо несподіваний для родичів та оточуючих вибір. Змінив факультет юридичний Київського університету святого князя Володимира на медичний. В госпіталях російсько-японської війни здобув перший безцінний досвід хірурга. Він завжди вважав, справжній лікар не може бути виключно і тільки вузьким спеціалістом, повинен знати і вміти все. Це переконання роками удосконалював в якості земського лікаря. Один з наслідків – успішно захищена докторська дисертація, на той момент йому ще не виповнилося і 40. Зараз спробую правильно озвучити її назву. Регіонарна анестезія. Не питайте. В 1917-му намагався врятуватися від більшовицького безумства в Узбекистані. Оперував, лікував, навчав. В 19-му сталося непоправне. Туберкульоз забрав дружину, на руках залишилося четверо дітлахів. Руку, душу, серце допомоги надало Ташкентське православне братство. 1921-го був рукоположений у священство, 23-го постригся у чернецтво і був возведений в єпископський сан. Так вступив на шлях мучеництва, арешт, звинувачення у шпигунстві на користь Великої Британії, втрата одного ока, тортури, голодування, заборона служити, лікувати, заслання. За першим пройшло і друге, за ним і третє.
В сухому підсумку 11 років арештів, допитів, заслань. Між ними написав та видав канонічні нариси гнойної хірургії. Та тільки подумайте, керував Ташкентським інститутом невідкладної хірургії. Переселений до Красноярська, він практично одномоментно став головним лікарем евакуаційного шпиталю та консультантом усіх госпіталів краю. І це при тому, що він був архієпископом краю в часи фактично підпільного існування його церкви. 1946-го був призначений головою Кримської єпархії і при цьому був консультантом кримських військових шпиталів та медичних клінік. Підсумок. Православний єпископ, авторитетний акушер-гінеколог, педіатр, терапевт, хірург, діагност, організатор охорони здоров'я, педагог, нейрохірург, анестезіолог, етик обов'язку, уролог, медичний психолог. Гроші від сталінської премії першого ступеня передав дітям, постраждалим від війни. Безумовний дар зцілення вважав містичним даром Творця. За свідченням сучасників, авторитет лікаря-священника був таким, що хворі отримували надію просто дотиком до його облачення під час богослужень. Тому й був канонізований. Повчав, духовну інфекцію людина може здолати тільки силою віри, надії та любові. Тільки ці сестри можуть врятувати грішну в своїй суті людину, зберегти в ній все те, що залишилося від Творця. Власне, і про це його головний богословський твір «Дух, душа і тіло», яку творив впродовж чверті століття. Нерозривна єдність душі і духу, вчив він, спрямовують людське життя до добра. Душа після смерті тіла рухається або до світла, або від нього. І цей шлях визначено земним життям людини. Кожен самостійно здійснює вибір і несе за це відповідальність. Валентин Войно Ясенецький, архієпископ Лука. Слава Україні!